Прийшов того на сінокос, треба того сіно порухати. Та бо то сусідове, знаєте, я йому скусив, він щось із рукою вчора приробив, бідолаха, і не годен нині ні зробити. Думаю, та йду порухаю, та бо пропаде, не дай Боже, во, дощ замочить і вже все, по сіні. Бо з його ніхто не хоче йти робити, їм срачі, всі пани. Мене би так не було, я би сказав так, хочете, не хочете, щічки дуєм і бо робота сама себе не зробить, а корови що будуть їли? Всі хочуть молока пити, ну але він мені за те, що я поможу, завжди молоко дає, сир свіженький, я собі маю що їсти. Дзвонив воду Василя, думав, поможе, а я дзвоню, а там же все, ваш абонент в цемент, вже нема до кого дзвонити. А то зараз калими, він от двісті гривень за калими, він вже з обіда до вечора п'є. Його треба тільки зрання лапати, бо в обід там вже нема, нема, нема кого кликати, нема з ким робити. Ага, то я вже трохи дав, я вже трохи дав ради, дві, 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 яке щінко, файне, дві, золотенько, золотенько, віздігне буде. Файно, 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 файно. А то я маю сили, маю сили, то Боже дала здоров'я, то я трохи працюю, ні? А то зараз от вечір буде погода, я тут раз, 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 два, і я тут щось зроблю, та що ти, я си трузи зняв, ой, та то файно ще живе. Вітер болтом колише, срака воздухом дише, о, та ти чуєш себе хлопом. Треба того сіно вже кінчити і їхати на свої поля ще трохи вже дивити, бо то вже треба робити, як ти ще каже, оцінку достиглості, подивитися, чи сіно коло з ніс не кинуло, чи ніякої зарази нема, бурянів, то що треба буде покропити, якщо що. А ну їм то віконечко лишу, напишіть, чи цікаво вам дивитися на мої такі великі поля, як техніка працює і так далі. Я так то дуже на пленку не свідчу, але для вас покажу, якщо що. Ще пишіть, що ви того року садили, бо тут знаю, в мене багато людей теж агрономів є, якими ви ще культурами займаєте, бо мені дуже цікаво. Я вже ще конкретно замахав, якщо чесно. Та дивіться, я вже, курва, кілько роботи дав, а? А треба робити, дітки, треба робити. Ото зараз молодь гнила страшне, вони не хочуть, курва, як то здурити когось, як то згіндлювати, вкрасти щось. Дітки, то так довго не буде. Рано чи пізно за яйця візьмуть. І вже по заробітках. Робіть чесно, дід, помагайте рідним, помагайте сусідам. Ви знаєте, що є, курва, чесна праця, чесно зароблена копійка. І вам за то ніц не буде. Що? Скінчив, нарешті. Во, якраз, во-во-во-во-во, закінчив. Якраз Федю дзвонить, каже, зараз моя сестра троюрідна прийде, Наталка. Та вона там щось має тридцять п'ять років. Каже, та вже що буде йшла, вже що зробив? По-друге, не треба мені тут тої Наталки. Бачу, як бачу я Наталку, серце піднімає палку. Там така бабета фігурова. Ну його зараз ще то почну з нею грішити, а вона така, що вона легка на підйом, вона ще на мої провокації веде легко. Наталка ж раз ходила. Дуже сі нагромадила слупами. Мамаша потім бігала по селі, викрикала, бо не знала, чия дитина. Я що себе не знаю, зараз би Наталка переді мною, вона би мене спокушала. Вона б зараз перед мною отако раз, вона отако би раз стала, і моє ж, мій же би пісок був тут. Я вам повідаю. І що? Я би зараз тако легенько підмигнув, о, отако, о, о, раз би сказав, Наталка, я, звісно, не пожарник, але може мій шланг порухати. Що? Вона же би ті вила лишила, вона же би за мною літала, вже би, вже би мій карась би того сі мочив. Ех, зараз би яблучко куснуть, поїатись і заснуть. Але ні.
Робота сама себе не зробить. Після сіна зразу на город, треба цибульку поричкати, бо ніхто за тебе не зробить. З дощу та до вечора робиш, горба дістаєш на тим поле. А родина пани з міста на городі їх не видно. Тільки зимою вміють приїхати. Дай мішок бульби, дай мішок цибулі або капусти. Ха-ха. Звідки родом туди ходом? Це на базарі купуйте. А вони що хочуть, вони що хочуть хіматури, вони добре знають, що там ще кроплене, а тут що з городу, що обробив, що наробив, а вони на приїзд е, заберуть готове. У вас теж така родина є, кавалерка?